Хоронимо нині Арсена Максима Микитюка, начальника розвідки штабу артилерійського дивізіону 56-ї мотопіхотної Маріупольської бригади, парафіянина, українця, офіцера нашого земляка, воїна ЗСУ, героя вітчизни і нашої громади. Такий молодий, а вже на дорозі до Бога. І яка насправді коротка є життєва дорога. Його шлях одинаковий з багатьма хлопцями нашої громади. Народився і виростав у нашому місті. Навчався у Брідській гімназії. І біля цього Божого престолу, у цьому храмі Чесного Хреста, тримав свічу, як вівтарник з іншими хлопцями. І, можливо, десь у серці своєму мріяв, ким він буде: воїном Христа і воїном вітчизни. Наш вівтарник дружини святого Йосафата, що прислуговував у храмі Чесного Хреста, любов до Бога його була щира і завзята. Сьогодні до Господа Бога йде його душа. Ото стою я перед вами, що борюсь за життя. І думаю, за тебе я, Арсене Максиме, яка коротка доля є на цій землі твоя. Важко сьогодні говорити буде мені, бо ми всі розуміємо, що це велика втрата. Йому ще треба було жити, жити, жити. Тепер є біль мами, сестрички, дівчини, родини, тата.
Після 8 років гімназії військовий ліцей Героїв Крут. Це було служіння і заповзяття в майбутній професії. Це був вибір молодого хлопчини. Це був той, хто вже у молодечому своєму віці обрав те, до чого буде майбутнє його покликання. Сонечком мама його назвала, що промінчиком для усіх світив. Кожного року Богдана Павлівна, як класний керівник, його зустрічала. До всіх учителів гарні слова він щиро знаходив. Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Здобуття професійної кваліфікації офіцер тактичного рівня. Військова служба в Збройних силах України у Дрогобичі. А потім Схід. На День Незалежності у Києві столиці як кращий курсант прапор навчального закладу він ніс. Серед усіх він кращий, такий, як він одиниці, у навчанні у мужності, у професійності він зріс. В зв'язку з агресією на нашу батьківщину Україну його серце турбувало і мучилося. І він знав, що його навчання і здобуття професії буде потрібне Україні. Зовсім далеко був переведений в 56-му допіхотну Маріупольську бригаду на посаду начальника розвідки штабу самохідного артилерійського дивізіону військової частини, де виконував бойове завдання, під час якого і загинув. Артилерист-розвідник добре знався у своїй справі. Цей молодий красивий воїн ЗСУ і у першому своєму завданні загинув як герой від градів у нерівнім бою.
Ось і життя. Молоде життя, як цвіт, що розквітає. А нашого вівтарника, гімназиста, бродівчанина, сина, брата, хлопця, внука, друга, побратима вже немає. Нині небо весняне оплакує героя, важкими краплями його домовину полива, яка коротка ця життєва доля, цю молодість забрала знову війна. Лейтенанте Арсене, ми дякуємо тобі, бо ти віддав своє життя у боротьбі. За нас усіх, за мир, за сонячну блакить у першому завданні, в цю останню мить. І наша нині тут остання мить у прощанні. Брате, парафіянини, бродівчанини, те знай, твоя дівчина і твої хресні у цім богослуженні роздають нам усім коровай. Ми віримо, як християни, і скріплюємо твою молитву віру за твою душу щиру смілу. Завзяття нам дай до захисту, до оборони нашої батьківщини, до нашої великої української родини. Ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддасть своє життя за друзів своїх. Ти так сказав, Ісусе, до нас, до всіх поколінь. Тобі ці слова, Арсене Максимов, дорогу твого вічного життя. Тобі оцю небесну блакить, тобі, твоїй душі, що сьогодні проводжаємо тебе до неба. Звичайних слів сказати буде замало, щоб висловити гіркий біль про загибель Арсена, бо молоде життя його ся обірвало бродівського, українського, нашого офіцера.